Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Фанати лондонського Челсі звинувачують наставника синіх Маурісіо Почеттіно у найбільшому злочині за останні двадцять років. Криза ліверпульського Евертона, кольори якого захищає Віталій Миколенко, продовжується, на жаль. І також прийшли невтішні новини від лондонського Брентфорда, за який грає Єгор Ярмолюк. У нас на календарі тридцять перше грудня, і сьогодні у нас під прицілом двадцятий тур англійської прем'єр-ліги. Оглядаємо його традиційно із Тарасом Котівом. Отже, розпочинаємо із виїзного поєдинку Челсі, якому протистояв Лутон, і український вінгер синіх Михайло Мудрик вперше за останні, увага, сім місяців провів на лаві запасних увесь поєдинок. І востаннє колишній хавбек Шахтаря потрапляв в заявку на гру і не брав у ній участі двадцять восьмого травня, коли Челсі зустрічалося у рідних стінах на Стемфорд-Брідж із Ньюкаслом. Щодо цього поєдинку і щодо відсутності Михайла Мудрика. Копався в твіттері британському лондонському мережі X, і фанати що писали, що Почеттіно зробив якийсь незрозумілий вчинок, залишивши Михайла на лаві запасних, попри те, що попередній поєдинок він дуже добре відіграв. І це відверто несправедливо, і, в принципі, аргентинці звинувачували у тому, що він неправильні рішення приймає, перебуваючи на тренерському містку Челсі.
Ну, дуже дивно було, звичайно, бачити в атаці Мадуеке окей, там на правому фланзі він вийшов, напевно, тільки тому, що він приніс пенальті, заробив і сам вже ж його виконав в попередньому матчі, приніс перемогу над Крістал Пелас, вирвав. А дуже дивно було бачити пару нападників Броя Джексон, які, в принципі, нічим корисним, дуже продуктивним не відзначалися в плані якоїсь реалізації, в плані того, що там в штрафному майданчику якось воно дуже вражали своєю грою, чи, чи ще якимись компонентами. Але от на місце Мудрика відрядив номінального центрфорварда Джексона. І, в принципі, ну, ми забуваємо таку річ, що сенегалець, якщо він як людина, яку виводять сам на сам, от в цьому матчі Кол Палмер його в чергове прекрасним пасом закинув штрафний майданчик, і сенегалець просто, ну, я не знаю, коли він там буде реалізовувати ці моменти, це десь якісь такі ситуація схожа з Дарвіном Нунісом, що йому простіше, напевне, десь просто влупити десь здалеку, ніж і забити, ніж е, реалізувати вихід сам на сам. Але при цьому всьому Джексон другий після Палмера за створеними е, явними гольовими можливостями, п'ять у сенегальця і сім у Палмера, і що, в принципі, влаштовує Почеттіно в цьому нападнику, те, що він, будучи, ну, там трошки відтягнутим в глибину, десь на фланзі, він непогано може там і корпус поставити, може поборотися, може знайти партнерів передачі, через нього можуть розіграти. І єдине, що дивно Чому все-таки Броя далі продовжує виходити, тому що дуже непереконливі виступи на позиції центр-форварда. Ну, таке враження, що його там випускає Почеттіно для того, щоб Джексона не ставити на місце центрального нападника, для того, щоб далі не поглиблювати цю якусь психологічну кризу з реалізації, яка тільки все гірше і гірше стає, і, відповідно, якось так трошки гірше почувається і сам футболіст, і його, на його діях, на його впевненості це позначається. Але ще такий момент, що цікавий, що всі інсайдери із Атлетік, і, ну, такі авторитетні джерела повідомляють, що і Мадуеке, і Бройо цієї зими, в принципі, готові відпускати в, в Челсі, тому що там вже готується операція на, на продаж, переважно тільки будуть е, трансфери на підсилення відведуть на літо, а взимку будуть скидати баласт. І от якраз Мадуеке і Броя, вони в топі тих, кого можна продати, кого треба продавати, але вони останнім часом виходять і виходять в основі, і стабільно це відбувається. Тобто щось таке цікаве і дивне від, з Почеттіно, з його рішеннями, яке не, не, якось не збігається, напевне, можливо, навіть з керівництвом, а є певна в цьому плані розбіжність бачення майбутнього футболістів, і, ну, дійсно, таки Мадуеке там і Броя, вони як футболісти, які значно менше коштували, ніж той же ж Мудрик, там Стерлінг і так далі, вони б на, не мали би мати такого серйозного впливу на команду, але останнім часом саме вони мають, і саме вони мають це залізне місце в основі. Ну, а в питанні з Мудриком десь можна виправдати хід Почеттіно, ну, тому що дійсно він щось такого не витворяв з українським вінгером, він дуже довіряє, всі відзначають оглядачі англійські і легенди Челсі, того, що виріс, виросла продуктивність Мудрика завдяки тому, що якісніше взаємодія з тренером, більше спілкування, більше розуміння і просто, можливо, питання в тому, що він отримав болючий цей удар в матчі з Кристал Пелас і десь Почеттіно не хотів ризикувати, тому що був, був, був дуже дру, важкий другий тайм, і там, напевне, десь е, подумав він, що не, не треба зараз Мудрика випускати. В принципі, спочатку було таке, що Челсі повністю контролював ситуацію, а потім було таке, що вже треба було думати про те, як випускати більш оборонних футболістів.
І, до речі, другий тайм проти Лутона також був непростим. Перемагаючи три нуль, нагадаю, Челсі примудрилося пропустити два м'ячі. Фінальний свисток зафіксував рахунок три два на користь синіх. Але, в принципі, от Лутон, одна з найгірших команд у цьогорічній англійській прем'єр-лізі, могла забивати і третій, і відібрати очки в команди Маурісіо Почеттіно. Ну і зрозуміло, що зіркою, на мою думку, зіркою поєдинку став Кол Палмер, який оформив дубль у ворота одного з аутсайдерів А П Л і також віддав асист.
І просто статистика в колишнього гравця Манчестер Сіті вражаюча. В нього із зі всіх гравців Челсі найбільше передач у штрафний майданчик суперника – сімдесят чотири, найбільше створених можливостей для забитих голів – big chance ів двадцять сім, увага, і найбільша участь у голах – це в дванадцяти забитих м'ячах брав участь Кол Палмер. І при цьому ем, статистичний портал WhoScored визначив зіркою матчу не його, а Ноні Мадуеке. Дивно якось.
<laughs> Ну, питання до оцінок, можливо, статистичні портали просто якось не деколи дивують дійсно тими своїми оцінками. Але реально зараз Палмер взагалі другий в Європі в топ-чемпіонатах після Белінгема за кількістю гольових внесків, голи плюс результативні передачі. дванадцять в нього таких дій, вісім голів забити з самим і чотири рази він асистував партнерам. Тільки в Белінгема кращі цифри і серед гравців, які до двадцяти одного року. І взагалі Палмер ж ввійшов просто в елітарний клуб футболістів, які от в такому ж юному віці, тому що це все ще молодіжна збірна, це все ще вік, в якому ще можна два роки пограти з молодіжною збірною, десь там на великих формах щось і з нею повигравати, якщо на тебе не розраховують тренери національної команди. І він війшов в клуб, де раніше феєрили в такому ж віці Азар, Робен, Маунт та Пулішич. Дуже довго не було в Челсі, десь кілька сезонів вже з, з, з сезону дев'ятнадцять двадцять, коли останнім був таким футболістом Маунт, де е, юний гравець до двадцяти одного року е, от мав таку розкішну статистику е, голів і асистів, щоб це було як мінімум десять е, таких результативних дій, а при тому, що Палмер ще пропустив і передсезонку з Челсі, він там працював ще тоді з Манчестер Сіті, і е, менше зіграв, він тільки дванадцять матчів провів в складі лондонської команди. І це також от фанати в Твіттері дорікають, напевно, також і Мудрику, і а, ну, хто в нас ще, і всім, всім взагалі дорогим цим новачкам Челсі набагато дорожчим десь, ніж Палмер, який обійшовся менш ніж п'ятдесят мільйонів фунтів. Дорікають тим, що дивіться, цьому футболістові не потрібно часу, щоб він заграв, що він показав, що він вміє, що він футболіст взагалі, що він вміє грати. Цьому часу футболістові не потрібна передсезонка, провести з командою і так далі. Цьому, цьому футболісту не потрібна якась суперадаптація. Якщо є футболіст, він одразу показує свої риси, свої якості, і він тягне команду. Він дійсно тягне команду, тому що в чотирьох матчах в нього, ну, близько ніхто не підходить до Палмера, тому що в чотирьох матчах в нього гол і асист водночас. І також він Якщо Почеттіно такий вбивця команди, які тільки а, прийшли в прем'єр-лігу, в нього найкращий взагалі в історії чемпіонату Англії, ця статистика з новачками АПЛ, дев'ятнадцять перемог і лише дві нічиї. І е, якщо Почеттіно такі цифри, то він, в принципі, підтвердив е, ці показники на, на виїзних насамперед матчах проти е, новачків, то Палмер якраз теж дуже себе добре проявляє, е, саме із Бернлі, із е, раніше він відзначався із Шеффілд Юнайтед, і також і Лутону. Він всім командам, які тільки перебралися в цьому сезоні в АПЛ, поклав і гол, і асист. І е, це феноменальні насправді цифри, при тому, що він не робить якихось надзусиль, таке враження. Він дуже спокійний футболіст, його вже і прозвали колдом, тобто таким холоднокровним, він дуже, дуже холоднокровний, аж, аж до флегматичності, певне, такий футболіст. Він і навіть на голи свої реагує з таким спокоєм, ніби ну, це просто нормальна річ, він просто виконує свою роботу. Що тут такого? Це для інших футболістів. Там, от як Манчестер Юнайтед Антоні, який за сорок вісім ударів так і не зміг забити свій дебютний гол в АПЛ. Чи там тому ж Мудрику раніше було дуже важко почати забивати, асистувати. А от в Палмера це така дуже легка річ, здавалось би, і він просто показує дійсно, що якщо, якщо це є, якщо є ця якість, і це, якщо є ця школа в співпраці все-таки з Гвардіолою, вихованець Манчестер Сіті, це теж дуже важливо, це теж, ну, не можна сказати, десь, десь порівнювати в цьому плані з Мудриком, десь виправдаємо українців, тому що він все-таки прийшов з У П Л, а тут людина грала в А П Л, в Л Ч, окей, він, Палмер, не, більше грав в кубкових змаганнях, другосортних турнірах, чи в матчах, де все було вже вирішено для Манчестер Сіті, але він грав, він був в цій системі, варився, і все-таки тут дійсно адаптація, процес адаптації легше проходить, ніж в Мудрика, і тут цей момент можна зрозуміти. Але загалом він от показує, що він насправді ускладнює життя і Мудрика, і того ж Стерлінга, який досі таке враження не може так нормально адаптуватися, тому що в попередніх матчах він не реалізовував розкішні моменти, і зараз ми бачимо, що, напевно, що таке покарання від Почеттіно теж його навіть не випускає в складі, при тому, що Стерлінг минулий матч пропустив через дискваліфікацію, в нього не було пошкоджень, як там в Мудрика якихось, і це ще більший сигнал і удар якийсь по психіці, по психіці футболіста, тому що ну, він там, обличчя на ньому не було, здавалось би, Челсі вигравав наприкінці матчу цей проти Лутона, але він був на лаві запасних, не було жодних шансів, що він вийде, він вже в курточці зимовій, там все переодягнений, вже навіть не розминався, і помітно було, що ну, дуже, <laughs> дуже серйозна якась була, не знаю, чи розмова, чи е, сигнали, то Почеттіно йому дає зрозуміти, що е, егоїзм в команді не пройде, якщо в тебе двоє-троє партнерів відкриті і на гольові можливості, будь ласка, е, пасуй на них, роби як Кол Палмер, зрештою, він е, Він і відкривається дуже якісно, і е, отримує ці передачі, і сам роздає, не жалкує, і його вже також фанати Челсі Месутом е, з таким з алюзією на Озіла прозивають, тому що дійсно він дуже е, добре е, розібрався в цьому моменті з третім голом переможним, де він просто поклав на паузі голкіпера, поклав захисника і ще й поміж ніг йому падають лежачому футболістові прокинув. Ну, це дійсно феноменальний виступ, феноменальний гравець, і е, Мудрику з одного боку складніше на цьому фоні, тому що він програє, а з другого боку є, є куди рости, є на кого спрямовуватись, є е, як взагалі відкриватися, як між лініями грати, і дуже хороший приклад для зростання.
І мені оця ситуація, що з'явився на лівому фланзі атаки лондонського Челсі Джексон, здається просто небезпечною для кар'єри Михайла Мудрика саме в складі лондонського клубу. Бо Джексон відверто із асистами у нього все гаразд. Тобто він як центр-форвард, можливо, не найкращий в цій іпостасі, і це підтверджують і фанати синіх в попередньому матчі проти Крістал Пелас, що не розповідали, що він не реалізовує моменти і, напевно, найгірший форвард в А П Л. А от із підіграшем і асистами у цього хлопця все гаразд.
Так, і єдине, ну, дуже добрий зараз якраз таки хід речей в тому, що Джексона викликала у збірну Сенегалу на Кубок Африки, і його, якщо там, в принципі, один з фаворитів турніру, місяць може не бути, кілька турів, може навіть до п'яти турів пропустити. І це буде класний шанс такий для Мудрика повернутися в основу. І якраз такий кризовий момент, тому що тут і Мадуеке на в правому фланзі не, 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 не хоче відпускати, здавати свої позиції, і е, Джексон на лівому не, не дає підстав його змінювати. Тому дуже, дуже небезпечна була ситуація, але <laughs> ситуація, е, обставини складаються, в принципі, на користь Мудрика, так що в нього найближчим часом, якщо він буде здоровий, всі шанси будуть е, отримувати ігрову практику.
Отже, підсумок. Челсі все ж таки перемагає Лутон з рахунком три два на виїзді і виграє три з останніх чотирьох поєдинків і піднімається з десятої позиції англійської прем'єр-ліги на десяту позицію англійської прем'єр-ліги. І е, наступний поєдинок матиме шанс вийти в, у складі Челсі е, на футбольне поле Михайло Мудрик шостого числа вже у наступному дві тисячі двадцять четвертому році, шостого січня, е, в Кубку Англії Челсі на Стемфорд Брідж зустрінеться із Престоном е, в рамках Кубка Англії однієї тридцять другої стадії. Переходимо до наступного матчу, до поєдинку ліверпульського Евертона, який в рамках англійської прем'єр-ліги програє уже другий матч поспіль. Отже, зустрічалися із Вулверхемптоном і поступилися з розгромним рахунком хлопці Дайча нуль три. І захисник український Віталій Миколенко відіграв повний поєдинок і начебто ніякими серйозними помилками не відзначився. Попри це, ми з тобою перекидувалися повідомленнями, і ти стверджуєш, що все ж таки Віталій був дотичний практично до всіх трьох голів, пропущених Пікфордом.
Ну так, він такий оформив своєрідний хитрик, тому що то розбираємо з від початку. Перший момент, де в обох, перший і третій гол, це, в принципі, не догравали, і це відзначав Дайч, що не вистачало концентрації, фокусу, а відповідно це все через втому, тому що дуже напружений графік, п'ять матчів за чотирнадцять днів, не вистачало на цих прострілах, так само англійські оглядачі, що не ніхто не встигав добігати на фланг, і дуже багато часу отримували футболісти, які а, прострілювали з флангу Миколенка і в першому епізоді, і в третьому також. А, але от в першому, якщо дивитися, то там йому показує Харрісон, вибігає, тому що він, в принципі, був у штрафному майданчику, намагався вести верхову боротьбу, йде підбирання, йде друга хвиля, другий темп атаки. І е, на фланзі дійсно один його футболіст, і Миколенко відчайдушно десь намагається туди побігти, йому показує Харрісон, але він не встигає, і, е, звичайно, тут питання більші будуть виникати до Патерсона, того, що він робив в штрафному майданчику, дозволяв добивати, до Тарковського, як він відіграв, з, як вони обоє відіграли з центральними захисниками Довсоном і Максом Кілманом. І е, тут, звичайно, більше до них будуть питання, до партнерів Миколенка, але так само і Віталій, е, якщо б він був в кращих кондиціях, якщо б це було більше свіжості, якщо б це не було втоми в ногах після матчів з дуже виснажливими такими суперниками, як Тоттенхем, як Манчестер Сіті, то я думаю, що він би встигав спокійно добігати і відбирати, тому що в нього в цьому матчі так само відзначають і Ліверпуль Ехо, що він один з найкращих був в першому таймі. Дуже такий рятівний у нього був підкат проти Сарабії, і взагалі він всі, коли він вже встигав доскакувати до футболістів суперника, то він відбирав, він вигравав всі, всі єдиноборства, і від нього було знову дуже хороша статистика, і так само перехоплень, ну, в, в топі і виграних м'ячів в топі і Евертона, і взагалі в матчі серед на, на дві команди в нього тут було все дуже добре, але не е, те, що було не так, це не вдавалося Миколенку, як і іншим, в принципі, футболістам Евертона, перекривати і футболістів, які прострілюють з флангів, і потім вже в другому таймі розривали комбінаційно через другого, третього футболіста. Миколенка витягували з його позиції. Він також не встигав десь на ці діагоналі на фланг Сарабії і в ключових епізодах трошки не догравав. Можна зрозуміти, чому це ставалося, можна зрозуміти те, що також у штрафному майданчику вже його партнери, ну, просто ще, ще набагато грубші а, помилки а, робили, тому що просто випускали своїх футболістів на дальній стійці і так далі після тих прострілів.
Але є певні питання також і до Миколенка. Все-таки це він настільки високо підняв планку, що ну, його, зрештою, фанати Евертона виправдовували, його називали одним з небагатьох, яких, за яких не соромно в цьому матчі було десь і так само профільні видання, і фанатські, і ліверпульські, всі йому нормальні оцінки повиставляли. Але ну, все-таки після того, як він в другому таймі в моменті ще з одним голом центрального захисника Доусона потягнув офсайдну лінію і залишив суперника в, в легальному положенні, то там теж була така ремарочка від Ліверпуль Ехо, що він все-таки е, тут помилився, і е, там можна зрозуміти, можна кваліфікувати цей епізод, те, що він розривався, як і в, поперед... в моменті з другим голом, де е, Сарабія і Куня, е, і Хван, там вони просто е, дуже е, якісно здвоювалися в зону Миколенка, і ця ситуація, в принципі, повторилася з попередніх матчів Евертона, де героїчно встигав ще Миколенко згасити ці пожежі, але от вже і з Тоттенхемом це було, що він дозволив прострілити на, на гол Джонсону, і тут він також вже не, не, не встигав, тому що він здвоюється на гравця, який в центрі перебуває, і потім бачить, що там повністю гола його, в його безпосередній зоні відповідальності е, ситуація, і людина сама самісінька на величезному просторі, і відповідно людина розривається. Що було п'ять захисників, три центральних в Евертона, що не було, тому що постійно Миколенко залишається один проти двох, і ну, це, це складно покрити. І е, виходить так, що він е, просто на виду, він, він дає в себе витягувати, дає е, простріли ці виконувати, але е, все ж таки е, є, є, тут, є тут моменти певні, що можна було би краще зіграти. Ну і з моменту з офсайду там Хван просто дуже якісно зробив ривочок, Миколенко зреагував по ньому, а не зреагував по тому, як діють його партнери, вони всі повиходили. В принципі, перший маневр Миколенка був такий самий, всі виходимо і тягнемо офсайдну лінію. А, відповідно, Довсон, м'яч би до Довсона дійшов і був би офсайд. Але е, Хван, цей кореєць, дуже небезпечний, дуже класний дриблер, і він, Миколенко, десь і справедливо вирішив за ним побігти, тому що е, якби таки туди, туди спрямувалася ця передача, е, то було б дуже, дуже багато питань до, того, до дій Миколенка, чому він не зреагував по корейцю. Відповідно, такі межові епізоди, насправді, що, що він і, і, і доклався, і можна в кожному з тих моментів десь виправдати Миколенка. Загалом, ну, най, найпровальніший матч Евертона з серпня, що вони з Астон Віллі програли чотири нуль. І трошки дивно те бачити таку команду Дайча, тому що вони в останніх турах дуже добре е, діяли. І от до того, як вони почали з Тоттенхемом Манчестер Сіті грати, де вони просто вже останні сили віддали, І цей, цей, цей дух, ця душа до Евертона десь трошки випустилася з команди. Ну, я думаю, зараз відпочинуть до наступного туру вже і Миколенко, і Евертон будуть в набагато кращому вигляді.
До речі, епізод, який ти згадуєш, що не витримав Віталій Миколенко офсайдної паски, пастки, перепрошую, один із партнерів по Евертону в захисті розводив руками, що як так трапилося, що ми всі стали в лінію, а не вдалося її витримати. Персонально він не звертався до Миколенка, просто розводив руками, дивлячись на Пікфорда, який пропустив цей гол. І за гру отримав, до речі, Віталій одну з найвищих оцінок серед футболістів ірисок, шість і вісім від WhoScored і шість і дев'ять від SofaScore. І, до речі, все ж у цьому поєдинку українцю вдалося одному відзначитися. Йдеться про капітана англійського Вулверхемптона Макса Кілмена, який, в принципі, і забивав перший гол. І нагадаю, що він був на олівці в Сергія Реброва і намагалися його викликати до збірної України, але з'ясувалося, що немає такої можливості заграти його за синьо-жовтих через те, що він виступав за збірну Англії не національну, не юніорську, не молодіжну, а збірну Англії із футзалу, нагадаю, і це було в період з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік.
І Макс Кілман, в принципі, дійсно дуже хотів би зіграти за збірну України, і в нього батьки з України, і дідусь, якого він дуже хотів від жахів війни відгородити і перевести в Лондон. Він навідріз відмовляється, він в Києві залишається, і це один з небагатьох футболістів, які ну, там, англійсь з англійським паспортом, з таким українським походженням, але не, не з українським громадянством, які в чи в АПЛ, чи в будь-якому іншому чемпіонаті стежать уважно за війною, за тим, як все відбувається. Він в своїх сторіс опублікував матеріали, які з руйнувань і знищень мирних українських об'єктів і цивільних, які здійснювала Росія в ракетному обстрілі нещодавному, наймасштабнішому за час повномасштабної війни, і показав, що Кілман, що насправді йому не байдуже, і це теж дуже приємний такий знак, тому що він не тільки приймається там десь долею України, українців, коли була можливість в нього заграти за національну збірну України. Зараз, коли вже остаточно йому відрізали цю можливість, він все ще в темі, він це переживає, він на широку публіку в своїх сторіс викладає ці матеріали і дає англійцям зрозуміти, що війна не закінчується і всі ці жахіття досі тривають, і що це важливо і пам'ятати, і допомагати Україні.
І, Тарас, на завершення. Матч Крістал Пелас проти Брентфорда. І Брентфорд програє уже п'ятий матч поспіль, уявіть собі, команда Томаса Франка. Поступилися із рахунком три один на виїзді. І в цьому поєдинку з'явився український півзахисник, юний Єгор Ярмолюк. Він розпочав матч на лаві запасних, а вийшов на вісімдесятій хвилині.
І от якщо заглянути на статистичний портал WhoScored, зараз дивлюся, то він поставив українцю оцінку у п'ять і дев'ять балів, і такий показник є другим найгірших серед усіх гравців, які в принципі брали участь у цьому поєдинку.
Ну, загалом нічого провального не було з боку Ярмолюка. Він дуже добре ввійшов в гру, відтіснив героя матчу Олісе на фланзі, виграв боротьбу і почав так трошки свої маневри здійснювати і на лівому фланзі, на правому розкидати паси. В точність передач була на нормальному рівні, але десь дуже швидко він згас, і як і сам Брентфорд, в принципі, залишився без м'яча, вдалося, ну, тобто десь Брентфорд намагався навалу якусь здійснювати, але ці навіси постійні були в нікуди, тому що знімалися з суперниками, і е, далі е, не було підбирання, і, відповідно, десь м'яч просто банально не доходив до Ярмолюка, і вже в інших епізодах він був не настільки ефективний. Сфолив проти Аю, що такий був момент, десь мені здалося, що і справедливо українець обурювався, тому що гра була корпус-корпус, можна було і не свистіти, просто ганець дуже так ефектно <laughs> впав, завалився. А ще був такий момент, де Ярмолюку вдалося обіграти суперника і прорватися у штрафний майданчик, але потім ну просто майстер-клас оборонної гри від капітана Крістал Пелес, від вихованця Челсі Гує, який, в принципі, в збірну Англії викликається, і він показав, чому це робить, тому що просто закрив корпусом, поставив такий шлагбаум перед Ярмолюком. Здавалось би, вже тут є оперативний простір, є можливість або самому пробити нарешті, або віддати, але ну дуже так, як хлопчика відіграв і знову боку прикрив, тому що епізод був дуже перспективний для Ярмолюка, забити, в принципі, свій зробити першу результативну дію, але з іншого боку дуже розумна футбол, гра суперника, і е, такі, такі дії дійсно приємно бачити і відзначати.
І тепер за підсумками цього поєдинку, ще раз нагадаю, програного в п'яте поспіль Брентфордом, заглядаємо у турнірну таблицю. І команда Томаса Франка і Єгора Ярмолюка тепер знаходиться на шістнадцятій позиції, маючи на балансі дев'ятнадцять балів. сімнадцятий, в акурат вище трохи, ніж зона вильоту, йде Евертон, який має шістнадцять балів. І от як виглядають команди, які претендують на виліт із прем'єр-ліги, це Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед, в якого взагалі дев'ять очок. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість наприкінці року описати двадцятий тур англійської прем'єр-ліги, в якому брали участь українські легіонери. І зрозуміло, що будемо надіятися, що сьогодні о шістнадцятій нуль нуль з'явиться у старті лондонського «Арсенала» Олександр Зінченко. Команда Мікеля Артети начебто на виїзді зіграє у лондонському дербі проти Фулхема. І кажу вам, побачимося.